Добрий день, шановні друзі! Як тільки з'явилася відпустка без збереження зарплати на дев'яносто календарних днів, більшість працівників одразу ж її оформили. Відповідно, строк у дев'яносто днів вже має добігати кінця. Що робити після її закінчення та чи можна її продовжити? Про це далі у відео. Допомагаємо кожному бухгалтеру заради перемоги. Під час воєнного стану даємо про доступ до всіх видань та сайтів вдвічі дешевше. Дякуємо, що ви читаєте і працюєте. Про доступ є, економіка встає. Нагадаю вам, що з дев'ятнадцятого липня двадцять другого року маємо новий вид відпустки без збереження зарплати тривалістю до дев'яноста календарних днів для внутрішньо переміщених осіб та осіб, які виїхали за кордон. Детально про неї я розповідала ось у цьому відео, тож можете передивитися при нагоді. Одразу розставимо всі крапки над «і». По-перше, так, працівник може брати цю відпустку частинами. Ніякої заборони для цього немає. Проте головне, щоб загальна кількість днів відпустки, що поділена на такі шматочки, не перевалила за дев'яносто днів. Відповідно, по-друге, максимально дозволена тривалість такої відпустки дев'яносто календарних днів. І не більше. Прив'язка у цій нормі до воєнного стану говорить лише про те, що така відпустка надається тільки в період воєнного стану і в мирний час не працює. Тож і продовження воєнного стану говорить лише про те, що скористатися нею можна буде до дев'ятнадцятого лютого наступного року. Проте, якщо працівник вже використав свої дев'яносто календарних днів, то скористатися ще раз такою відпусткою він не має права, хоч воєнний стан і продовжено. Можливо, будуть якісь зміни в подальшому, проте наразі про це невідомо. Ну і логічне питання. Якщо не можна продовжити цю відпустку чи взяти її ще раз, то що робити, коли ці дев'яносто днів закінчаться? Якщо працівник не має можливості приступити до виконання своїх трудових обов'язків та специфіка його діяльності не дозволяє працювати дистанційно, є декілька варіантів. Перший варіант – відпустка за свій рахунок. При цьому це може бути відпустка, яка в обов'язковому порядку надається певним категоріям працівників або при настанні певних подій. Наприклад, працівникам-пенсіонерам або особі з інвалідністю третьої групи можна надати до тридцяти календарних днів щорічно. Або ж це може бути відпустка на період карантину чи на період воєнного стану, але тут же за згодою роботодавця. Зверніть увагу, ці відпустки надаються за заявою працівника. Примусово їх відправити у такі відпустки не можна.
До речі, тут працівник у виграші, бо хоч і не працює, але дні щорічної відпустки заробляє. Цього не можна сказати про роботодавця, адже в подальшому йому доведеться або надати працівникові оплачувані дні щорічної відпустки, або виплатити за них компенсацію при звільненні. Другий варіант – надати працівнику щорічну основну відпустку і навіть більше, ніж на двадцять чотири календарні дні, ну якщо працівник, звісно, має на це право. Навіть під час воєнного стану. Це його право, а не обов'язок. До речі, мене досить часто питають, а чи можна надати невикористані дні відпусток за минулі робочі роки? Тут також рішення за роботодавцем, хоч у період дії воєнного стану він може і відмовити працівнику. Що стосується додаткової соціальної відпустки на дітей, ну за наявності права на неї, як за поточний, так і за попередні календарні роки, то обмежень у її наданні під час воєнного стану немає. Цей варіант вигідний як для працівника, який відпочиває, нічого не втрачаючи, так і для роботодавця, адже не потрібно буде виплачувати компенсацію такому працівнику у разі звільнення. Наступний варіант, який треба використовувати з обережністю, це призупинення дії трудового договору. Про призупинення ми з вами говорили ось у цьому відео. Звісно, що треба враховувати зміни, що відбулися у липні цього року. Проте головне, що призупинення працює тільки тоді, коли у обох сторін відсутня можливість виконувати свої трудові обов'язки. Простіше кажучи, якщо підприємство готове забезпечити працівника роботою, але останній не може її виконувати, тому що виїхав за кордон, то призупинення неможливе. Якщо дійсно немає підстав для призупинення, гратися з цим не раджу. Чому? У наступних відео поясню на прикладі судових рішень. Проте плюс для роботодавця: за цей період не потрібно нараховувати зарплату працівнику, і він не заробляє собі дні щорічної відпустки за цей період. Адже усі втрати працівника за цей період має компенсувати держава-агресор. Якщо роботодавець не погоджує працівнику відпустку без збереження зарплати за угодою сторін, невикористаних днів щорічної відпустки у працівника немає, а підприємство працює, тож призупинення також не варіант, можна піти шляхом неявок. Тобто працівник не з'являється на роботі, а ви його табелюєте як ен зе. За цей період ви йому нічого не нараховуєте і він не входить до відпускного стажу. Ну, простіше кажучи, він просто висить у вас у штаті. Далі, коли він з'являється на роботі, з'ясовуємо причину відсутності, розцінюємо як поважну і коригуємо табель в залежності від причини відсутності, і на цьому все. Працівник продовжує далі працювати.
Одразу постає питання, чи можна звільнити такого працівника за прогул, якщо роботодавець визнає причини відсутності неповажними. Проте це ризиковано через те, що працівник може піти до суду. Ще один варіант – звільнення через відсутність працівника на роботі та інформації щодо причин такої відсутності понад чотири місяці поспіль. Про нього я розповідала ось у цьому відео. Проте, якщо працівник виходить з вами на зв'язок, то йти цим шляхом не варто. Сподіваємося, що серед запропонованих варіантів оформлення відносин з відсутнім працівником ви знайдете потрібний саме вам. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!